На Рівненщині загострюється конфлікт на державному підприємстві «Смигаторф». Це один з трьох діючих в Україні заводів, що виробляє торф'яні брикети. Попри шалений тиск нового керівництва, 16 липня тут відбулися збори працівників.
Голосування. Хто за те, щоб висловити недовіру даному керівництву?
Гарантом законних зборів колективу стало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Люди просили захисту від систематичних погроз. Народний депутат Юрій Сиротюк засвідчив, готують рейдерське захоплення. На заводі орудують специ з далекої Донеччини.
Є така схема традиційна рейдерського захоплення підприємства. Змінений менеджмент, змінений головний інженер з правом розпису, підпису, змінені рахунки в банку, підприємство, виробництво відділене від збуту, призначені люди, які взагалі не мають відношення до галузі. І за 3 останніх місяці їхнього управління з 2 мільйонів 400 тисяч гривень на рахунках на підприємстві вже заборгованість більше 800 тисяч за нашими даними.
Зміну керівництва провели ґвалтовно, без жодного погодження з колективом. Хто був проти, викинули з роботи. Під каральну оптимізацію кинули 10% працівників, обурені парламентарі-свободівці. У кожного звільненого – родина, діти.
Звільнення, скорочення штатів, 20 чоловік іде на звільнення. Причина, вони кажуть, нераціональне використовування коштів.
Смигаторф – це десятки мільйонів гривень до бюджету. Зарплатня у людей на третину вище, ніж по області. Тепер все має піти прахом.
Завод працює не на повну потужність, нема такої, як треба, реалізації, добича взагалі не ведеться.
Вони тільки приїхали, заключили договір, така фірма «Торговий дім Трейд-центр» на 50 тисяч брикетів. Наше виробництво випускає 60 тисяч в рік. Коли 50 тисяч заберуть, нам навіть населенню не залишиться нічого, значить, тут того брикету.
Там говорять, там страшні санкції дуже великі, розумієте? Якщо цей договір зараз, наприклад, винирне, ми не змозі навіть його стільки брикету виробити, розумієте? Ми вже автоматично стаємо банкрут або робимо те, що вони хочуть.
Як там той прийшов сюди і каже: "О, скільки здесь металла, металолому скільки". Зроблять банкрут, порізали, в вагони довезли, взяли мільйони. Все, а ми остаємось без палива. Газу нема, не провели.
Окрім кабальної угоди, є байка про перепрофілювання заводу. Але це теж обман, наголошує Сиротюк.
Придумали таку схему, що підприємство має закупити лінію по виготовленню вугільної пилі. Оскільки грошей підприємства немає на цю лінію, вона коштує мільйони гривень, то гроші дасть держава або якась приватна фірма, і це підприємство не можна приватизувати, але можна корпоративізувати, тобто ввести сюди інвестора.
В управлінні «Рівнеторф» олімпійський спокій. Усе заперечують.
Питання про приватизацію не розглядалось і не планується.
Я, як мінімум, про це не знаю. І це неможливо на даний час, тому що підприємство знаходиться в переліку підприємств державних, які не підлягають приватизації.
Люди вимагають: дайте нового керівника і зупиніть бандитів. Якщо Київ покриватиме рейдерів, буде страйк і акції непокори.
Позитив в тому, що люди стали згуртованими. Позитив в тому, що люди не боялися піднести руку перед, скажімо так, очима цього керівника. І я впевнений, що на осінь ми маємо вже, напевно, очікувати вже більш радикальних виступів, тому що таких Смиг, таких Врадіївок є в кожній області, в кожному районі.
У свою чергу «Свобода» вимагає від прем'єра Азарова та генерального прокурора Пшонки припинити свавілля на Рівненщині. Банкрутство Смигаторфу поза законом, вказують націоналісти.